Доброго дня, шановні українські пасічники. 6 липня 2023 року. Бершадська територіальна громада, Старостинський округ села Флорино. І знову у нас потрава. Потрава, яку навіть камерою не можна передати. У товариша на пасіки приїхав покосити. І тут така ситуація. І тут можна подивитися, що тут робиться. Масова потрава бджіл. Третя потрава за рік. 10 квітня, 12 червня Війтівка постраждала. І знову Флорино. Масово. Скільки треба, щоб лягло ще сімей бджіл.